Муфточка з'єднувальна, саме з'єднувальна, не розривна, тому що з'єднання відбувається тут за допомогою ось такого процеса. Накидною гаєчкою закручуємо на корпус. Тут у нас гумове кільце, яке ущільнює це все діло, ось так. І шарик натискає на шарик, тоді відкривається проход. Процес відбувається не миттєво, тому втрата якоїсь частини рідини, бачите, у нас легенько крутиться. Це шарик дійшов до шарика, а далі ми накручуємо. І у нас відбувається натискання шарика до шарика. Це зробити досить таки легко, не так, як в розривній муфті, але не так швидко, як в розривній муфті. Особливістю даної муфти від торгової марки «Дорожня карта» є в тому, що ось бачите, ці конусні отвори, вони практично не мають ніяких рісочок від механічної обробки сверлом, зенкером чи різцем. Це означає, що відбувається ідеальна конекція між яблучком на рукаві високого тиску і самим конусом. Якби у нас або на яблучку, або тут були різки, звичайно, про герметичність би вже не йшлося. А це означає, що для добиття, для того, щоб добитися герметичності, треба було б його затискати з більшим зусиллям, тобто руйнувати, псувати різьбу, псувати яблучко, псувати конус, і не факт, що ми би добились е, такого, такої ситуації. Ось так <clears throat> відбувається конекція двох е, рукавів високого тиску з якісними яблучками і конусами. І таким чином у нас відбувається з'єднання. А коли потрібно, ми можемо розкрутити і запобігати виливанню робочої рідини, тобто гідравлічного мастила. Все це відбувається під ключ на тридцять два, різьба М двадцять сім. Ось така муфта для з'єднання гідравлічних рукавів.